Вона прокинулася ще до будильника. Це був не перший такий ранок, але саме цього разу вона відразу зрозуміла – щось інакше, не гірше, не болючіше, просто інакше. У кімнаті було напівтемно. За вікном ще не розвиднілося, але ніч уже відступала. Тиша стояла густа, майже відчутна. Вона лежала на спині і дивилася у стелю. Не думала, просто дивилася, ніби намагалася запам'ятати цю мить. Її тіло було важким, не від сну, від життя. Так буває, коли втома не за день і не за тиждень, коли вона накопичується роками і стає частиною тебе. Ти вже не помічаєш її, просто живеш із нею, як з тінню. Перша думка прийшла повільно, без паніки, без істерики. Вона не злякала. Я більше не можу так. Вона не сказала це вголос. Навіть подумки це прозвучало тихо, як констатація факту. Так само, як людина визнає, що закінчились сили. Вона заплющила очі, сподіваючись, що думка зникне, але вона залишилась, не тиснута, просто поруч. Вона перевернулась на бік, підтягнула ковдру. Зазвичай у такі моменти вона починала себе переконувати, казала, що треба потерпіти, що це просто складний період, що в усіх так, що не можна бути слабкою. Але цього ранку нічого з цього не прийшло. Тиша всередині була гучнішою за будь-які слова. Вона встала повільно, наче кожен рух вимагав зусиль. Ноги торкнулися холодної підлоги, і це трохи повернуло її в реальність. Вона пішла на кухню, не вмикаючи світла. Знала кожен крок на пам'ять. Чайник клацнув, коли вона натиснула кнопку. Звичний звук, звичні рухи. Вона сперлась на стільницю й дивилась у вікно. Там, за склом, було життя. Хтось уже поспішав, хтось вигулював собаку, хтось стояв на зупинці з чашкою кави в руках. У всіх був ранок, а в неї просто ще один день.
Вона згадала, як колись прокидалась із відчуттям очікування, не завжди радості, але хоча б сенсу. Коли було для чого вставати, коли думки не тиснули з першої хвилини. Зараз усе починалося з втоми. Вона наливала чай і помітила, що руки трохи тремтять. Не сильно, ледь помітно. Але раніше цього не було. Вона зробила ковток і відчула, як тепло повільно розходиться всередині. Це було приємно, просте відчуття, майже забуте. Вона сіла за стіл, не вмикала телефон, не перевіряла повідомлення, не хотіла знати, що там, бо знала наперед. Нічого такого, що змінить її стан. Її життя не виглядало погано зовні. У неї була робота, дах над головою, люди навколо. Вона не була в повному відчаї. І саме це робило все складнішим. Бо як пояснити втому, коли начебто все нормально? Вона часто ловила себе на думці, що їй соромно бути втомленою, соромно хотіти більше тиші, соромно не радіти тому, що є. Вона навчилась усміхатись, коли питають «як ти?». Навчилась відповідати нормально, навчилась не говорити зайвого, навчилась бути зручною. Але зручність має ціну, і цього ранку вона відчула, що більше не може її платити. Чай закінчився. Вона сиділа ще кілька хвилин, дивлячись у порожню чашку. У голові з'являлись уривки думок, спогади, розмови, обіцянки, які вона давала собі. Ще трохи, ще трохи потерпи, ще не час. Вона чекала, що колись настане момент, коли стане легше, коли щось зміниться, саме коли з'явиться знак. Але знаку не було. Був тільки цей ранок і це відчуття. Вона пішла у ванну, подивилась у дзеркало, обличчя було знайоме і водночас чуже. Вона дивилася собі в очі і намагалась зрозуміти, коли саме вона почала зникати.
Не різко, не в одну мить, поступово. Коли погоджувалась на те, що їй не підходить, коли мовчала, хоча хотіла сказати, коли залишалась там, де їй було тісно. Вона вмилась холодною водою. Це трохи освіжило. Вона вдягнулася і знову зупинилась. Зазвичай у цей момент вона поспішала, а цього разу ні. Вона не знала, що робити далі, і вперше не намагалась знати. Вона вийшла з дому й повільно пішла вулицею, без мети, без маршруту, просто йшла. Вітер був прохолодний, повітря різало легені, але це було добре, реально. Вона слухала свої кроки, дивилася на людей, думала про те, як кожен з них несе щось своє, як багато всього відбувається всередині, навіть якщо зовні нічого не видно. Вона думала про те, як часто ми не дозволяємо собі зупинитись, бо зупинка лякає, бо тоді доведеться почути себе. Вона завжди боялась цієї тиші, але зараз тиша була єдиним, що не тиснуло. Вона сіла на лавку в парку, просто так, без причини. Дивилась, як падає листя, як хтось проходить повз, як життя рухається. І раптом з'явилась думка, не нова, але вперше, без страху. А якщо сьогодні нічого не вирішувати, не міняти життя, не приймати великих рішень, не ламати, просто прожити день. Ця думка здавалась їй дивною, полегшувальною, наче хтось дозволив їй не тягнути весь світ на собі. Вона дозволила собі бути втомленою, не сильною, не зібраною, просто людиною. Вона пішла далі. День минав повільно. Вона робила звичні речі, але без внутрішнього поспіху. Вона помічала деталі, звуки, світло, те, що раніше проходило повз. Їй все ще було важко, але не так глухо. Ввечері вона повернулась додому, втомлена, але не зламана. Вона сіла на ліжко й довго дивилась у підлогу. У голові знову з'явилась думка: «Я більше не можу так». І цього разу вона додала інше: «Але сьогодні я змогла».
Вона лягла, вимкнула світло і не чекала відповіді від життя, не чекала змін, не чекала дива. Вона просто дозволила собі заснути. І це було достатньо. Бо іноді початок – це не сила, не рішення, не план, а дозвіл собі прожити ще один день.